У Південній Кореї слідчі провадять другу спробу заарештувати президента Юна. Він відсторонений від повноважень, повідомив голова управління з розслідування корупції серед високопосадовців сьомого січня. Перед тим слідчі Державної антикорупційної агенції не змогли провести арешт. Служба безпеки перешкодила. Про це повідомляє агентство Yonhap. Президент Юн до закінчення розгляду справи Конституційним судом вважається тимчасово усуненим, перебуває під захистом Служби охорони президента. Парламент Південної Кореї чотирнадцятого грудня під час голосування підтримав імпічмент президента країни. Імпічмент був викликаний тим, що Юн оголосив надзвичайний воєнний стан у Україні та був скасований за кілька годин. Конституційний суд має ухвалити остаточне рішення підтвердження імпічменту чи визнання неконституційним. На це є близько шести місяців.